Молдова переграла росіян кремлівських вчисту 5-0. Кремль залишився з обличчям ведмедя, який замість шахового коня тримає в лапах пластикову корову. Ігор Додон – кремлівський клоун номер один. Москва програла війну навіть без пострілу. В Кремлі розраховували нафальшувати 250 тисяч голосів громадян Молдови на території Росії. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Цього разу про Молдову. Я, по суті, останні майже 3 тижні присвячував ледь не щодня якісь публікації ситуації з Молдовою і з її виборами. І це завершальний акт, так би мовити. Дуже приємно, що він все-таки залишається за проєвропейською Молдовою. Молдова переграла росіян кремлівських вчисту 5-0. Отже, друзі, маємо історичний провал кремлівських шахістів. Москва знову намагалась зіграти свою улюблену партію газом і гречкою душимо сусіда. Але в Молдові ця партія закінчилася матом у три ходи. Партія Санду «Дія і солідарність» не просто перемогла. Вона зберегла монобільшість, а Кремль залишився з обличчям ведмедя, який замість шахового коня тримає в лапах пластикову корову. Почнемо з головного. Молдова проголосувала не за ідеальну владу, а проти російської катастрофи. Виборці добре пам'ятають, що дешевий газ із Москви завжди коштує надто дорого. Незалежність, свобода і, зрештою, майбутнє. Кремль знову вивів на сцену свій традиційний набір. Додон із мантрами про руський мір, теж мені соціаліст, Шор із кишеньковими сітками, пропаганда про традиційні цінності і ковбасу без черг. І що в результаті? Навіть TikTok не врятував. Там проросійські кандидати виглядали так само безнадійно, як «Газпром» у Європі після 2022 року. Ігор Додон – кремлівський клоун номер один. Уявіть собі, до виборів він обіцяв Майдан у Кишиневі, особисто виходити на площі, вести за собою народ. А коли стало зрозуміло, що ПАС, партія Майї Санду, бере більшість, весь його Майдан перетворився на коротенький брифінг. Додон закликав співвітчизників до спокою і гарної ночі. Очевидно, вже пакував чемодан у напрямку Москви, щоб звітувати про невеличку тактичну паузу.
Кремль мав би видати довідку «Політичний актив без ознак життя». А тепер про ще одну цікаву деталь. Соціологія в Молдові знову зганьбилася. Перед виборами вона показувала все, що завгодно, тільки не перемогу ПАС. Але тут у гру вступила молдовська діаспора. Хочу сказати, що це якраз та активна частина молдовського суспільства, яка зараз працює в багатьох європейських країнах, починаючи з Польщі, закінчуючи Італією, Португалією, Іспанією. Ті, хто поїхав працювати в Італію чи Німеччину, раптом стали тим самим чорним лебедем, якого кремлівські стратеги ніяк не врахували. І вийшло, що голоси з-за кордону виявились більш цінними за всі пропагандистські канали разом взяті. Кремлівський прорахунок номер 2, вони вважали, що діаспора – це мовчазна статистика. Виявилось, це політична артилерія. Треба сказати, що соціологія на президентських виборах зіграла проти Санду, тобто вона завищувала на виборах дуже завищувала очікуваний результат Санду і навіть обіцяла перемогу у першому турі на президентських виборах, нагадаю. Але виявилося, що все-таки Молдова пішла на двотурову кампанію, і опонент Санду, колишній прокурор, ну, виявився міцним горішком, але для перемоги йому не вистачило. Тепер же соціологія, навпаки, була якось дивно поводилась, тому що сам бачив досить непогані опитування, які гарантували, що партія Санду вже починає відставати на процент-два від так званого патріотичного блоку вище згаданого Додона. А там його соцпартія і комуністи, і ще, по-моєму, «Серце Молдови», така партія, яку зняли з виборів. І соціалістам прийшлось перешматовувати і переписувати свій виборчий список. Отже, що ми маємо? Москва програла війну навіть без пострілу. Пропаганда не спрацювала, дешевий газ не спокусив, сітки розсипалися, протести здулися. Кремль розраховував на реванш, а отримав тишу й пусті площі. Всі ці патріотичні блоки, Великі Молдови і інші химерні проекти закінчили своє існування швидше, ніж закінчується ефірний час Соловйова. А в результаті молдавські виборці показали диво політичного інстинкту. Проголосували за неідеальну Санду, як за менше зло, аби точно уникнути російського сценарію. І це рішення – найстрашніший вирок Кремлю. Треба сказати, що в Кремлі розраховували нафальшувати 250 тисяч голосів громадян Молдови на території Росії.
ЦВК Молдови на території Росії відкрило дві дільниці і передало 10 тисяч бюлетенів. Тобто в цьому плані вже врізали, так би мовити. А потім пішло-поїхало. Комедія розгорнулася в зв'язку із неможливістю поїздки цих, вертушок із Придністров'я для того, щоб голосувати по всій території. І кремлівська пропаганда, коли влада Молдови спрацювала ефективно, кремлівська пропаганда почала розповідати байки про те, що на день виборів були заміновані дороги із Придністров'я. Ну що ж, комедія так комедія. Отже, фіналізуємо. Іронія долі в тому, що саме Росія зі своєю війною, зі своїми сітками підкупу, зі своїми додонами й шорами сама зробила з молдавських виборів референдум за Європу. В цьому сенсі молдовська діаспора виявилась більш ніж мобілізованою, тому що ті, хто працює в Європі, прекрасно розуміють, що буде з країною в разі повернення проросійської влади. Прекрасно розуміють. Тому, по суті, як бачимо, російська пропаганда і російські політтехнології зробили з молдавських виборів референдум за Європу. Санду дійсно за рік після обрання її на другий термін президентський мало що встигла зробити. Вона б мала багато більше підчистити, так би мовити, цю всю шантрапу, але все ж таки вдалося підчистити. Ну, перше, що партію «Побєда» Шора, блок «Побєда», зняли з реєстрації і не допустили до виборів. Євгенію Гуцул посадили на 7 років, башканку Гагаузії, за те, що вона оперувала грошима Шора. Це та істотка, яка зустрічалася в Сочі з Путіним на фестивалі молоді студентів, який там проводив. Отже, все ж таки виявилось, що не скільки серйозні, ефективні дії влади, адміністративні інструменти, скільки усвідомлення молдованами того, що, не дай Бог, проросійський реванш буде всім значно гірше, ніж Україні. Санду могла б програти, але Кремль, по суті, створив коридор можливостей для неї. І тепер у Москві знову б'ються об стіл, адже вкотре виявилося, навіть маленька Молдова може дати від коша імперії. Ведмедів з'їздили по пиці. Отже, друзі, Кишинів знову сказав Москві ні.
Українцям відлягло від серця, бо дуже вже нервозні були ці вибори. Уявіть собі, що з перемогою проросійських сил в Молдові нам би довелося, мабуть, разів в два мінімум посилити наші підрозділи на кордоні із Молдовою, точніше з Придністров'ям. Тому що в разі перемоги проросійських сил проти України почалися провокації з боку Молдови. Тому Кишинів знову сказав Москві ні, а Кремль, який мріяв про новий анклав, отримав ще одну політичну поразку. І так буде щоразу, коли імперія намагається продавати брехню під соусом дешевого газу. Бо навіть в найглухішому молдавському селі зрозуміли, газом хату не зігрієш, якщо під вікном стоїть російський танк. Треба сказати, що для Санду і для Молдови відкриваються нові можливості. По-перше, починається дуже інтенсивне зближення з Євросоюзом, фактично скринінг всіх законодавчих ініціатив Молдова пройшла, і як кандидат в члени Європейського Союзу вона, по суті, починає процедуру вступу. По-друге, тут треба дуже чіткі регламенти придумати, як оновити взагалі всю систему відносин між Гагаузією як автономною територією, Придністров'ям як автономною територією і центральною владою. Очевидно, треба буде посилити централістські такі тенденції. Ну і головне, це зараз при наявності монопартійної більшості треба підзачистити всю московську агентуру, яка ще лишилася в Молдові. І це буде внесок Молдови в майбутню перемогу України. Дякуємо любим сусідам молдованам за те, що вони зберігають проєвропейський напрямок і, по суті, союзництво з Україною, допомагаючи нам і транзитом, і всіми людськими можливостями. Ми цю добру волю Молдови будемо пам'ятати довго. Дякую.